На перший погляд, простенький пульт керування від якоїсь амбуласьйон швидкої допомоги. Трохи кнопок, більше-менше, гірше-ліпше, термодатчик хтось надкусив. Кристал вже видно, надіюсь, живий, надіюсь, виміряємо. При підключенні до системи не реагує, щось там одне включається, непонятно. Розбираємо, дивимось, що може бути всередині на вигляд простої клавіатури. Крутити треба всі гвинти одночасно або зовсім по чуть-чуть, тому що вони зафіксовані до плати. І, відповідно, накладка досить жорстка. Якщо один ви пробуєте відкрутити, а другий ні, ви страшно деформуєте плату. Плата непроста. Тут є дві У Л М-ки, це керування діодами без сумніву, купа хефок, це є логіка, Т Л Е-шка, незрозумілого мені призначення, не знаю, що таке. Саме страшне, це оця от маленька мікрочіпівська дванадцять F шістсот вісімдесят три, по-моєму, мікропроцесор. Напевно, епромочка, стабілізатор лінійний в сто восьмому корпусі. Ну і діоди, запобіжники і всяка інша дрібна побутова нечисть. Тепер треба зрозуміти, що йому бракує, чому і як. І як то зробити. Почну від живлення, заживлю, включу на столі, далі треба дивитися. Надія, як завжди, на щось очевидне. Термодатчик таки надкушений, хтось побачив дзюрку і, як то кажуть, бачу дзюру, то зразу пхаю. Все, що туди лізе. Кристал назовні. Якщо воно живе, то зараз поміряю десь збоку, випишу, просто запущу лаком. А от якщо воно не живе, ну пес його знає. Очевидно, ця штука керувала системою кондиціонування. Тільки от як вона то робила і що тут має бути? Хто ж мені скаже? Надіюсь, тут побачите ен ті сі-шку. два і сім кілоома при кімнатній температурі, це десь двадцять градусів. Грію, і опір пішов донизу. Так, це є ен ті сі-шка, вона жива, просто запущу лаком. Добре є, проблемою менше. І не треба довго шукати, вже на старті я бачу ой. Ось конденсатори по стабілізатору. На одному менше трьох ом, на другому норма. Це є сімдесят вісім ель нуль п'ять А в сто восьмому корпусі. Але не там флюс плавав. Здув конденсатор, здув стабілізатор, кераміку, захисний діод, коротке залишилося. Всі захисні зборки, запобіжники цілі. Шукаю глибше, а це вертаю взад. Проблемне місце легко знайти і без тепловізора, а з тепловізором це досить наглядно. Є.
Є мікросхема, працюю з нею. А Т Л Єшка непроста. По суті, це аналог У Л Н в цифрі. Тобто вісьмиканальний контролер виходів з повним контролем по струму, по напрузі, по обриву, по замиканню температури, з цифровим керуванням. Добре, що доступна. Замовляю і чекаємо тиждень, поки приїде. Мікросхема приїхала в кульочку, в зіп-пакеті без плівки. Маркування в порядку, до маркування зауважень я не маю. А от ноги явно видно, що мають коцки, корпус має коцки. Тобто мікросхема є перелуженою. Тобто наші спеціалісти, котрі позиціонують себе як постачальники мікросхем для автомобільної техніки, просто перепродають Китай. Ну, будемо надіятися, що мікросхема жива і робоча, бо нам їхати, а не шашечки. Перепаюю. Зверніть увагу, наскільки більший кут огляду в Адресто. Тобто, якщо щось показувати, все-таки зручніше з мікроскопом, з камерою. Швидше фокус тут регулюється. Що ми бачимо? Ну, певні полоси, але то, напевно, власне камера додає. Загалом текстура адекватна. Єдине, що на мікросхемі, що я отримав, захисна впадина без нічого, порожня. Трошки пограти світлом, щось побачимо, та ні, в принципі, нічого особливого. Маркування загалом ніби як відповідає. Єдине те, що я згадував, що явно перелуджена мікросхема. Кут огляду з камерою таки рулить. Це збільшення ще можна міняти. Можна чуть фокус попробувати регульнути. О! Що ми бачимо? Текстура трохи інша. Питання, чи не пофарбована та отримана мікросхема. Зараз буду її вивчати детальніше. Та ні, кути ніби рівні. Ніби рівні кути. Рівномірні. Та, значить, просто вживана. Мікросхема була вже міняна, паяна. Це гарно було видно в процесі пайки, коли з-під неї вийшов флюс. Зробили це акуратно. Впаяв свою, і в мене споживання шістсот шістдесят міліампер. Вона ніхрена не робоча, мені продали фуфло десять баксів коту під хвіст. Плюс доставка. Що ж, замовив я в Китаї мікросхему, оплатив, вона вже їде. А тут продавець наш виходить на зв'язок, каже, не може бути.
Мікросхеми робочі, продали пару штук, позитивні відгуки. Кажу, ну якби я з вами сперечатися не буду. Що віжу, то паю. Одним словом, відправили мені другу мікросхему. За що спасибі. Так само приїхала в кульочку. Ну, це нормально, це очікувано. Дивимося на неї в мікроскоп. Якось так приблизно висипаю. Ну, вилазь. Не хоче. О! Ну, історія та сама. Мікросхема оригінальна. Тобто вона не є шліфованою. Але зразу праворуч гарно видно коцки на корпусі. Погнуті ноги, то, то не біда, то зрозуміло, що це не проблема. Давайте більше зближимо максимально. Що я тут можу сказати? Більше я тут особливо нічого не скажу. Ноги. То краще все ж таки дивитися під стереоскопічним мікроскопом, бо звичайний цей Андастар так собі. Але ноги, бачите, трошки деформовані і середні. Тобто загалом більше ніяких моментів немає, крім того, що вона вживана. Оригінал – це головне. Я ось прошу дуже в оптичний мікроскоп, стереоскопічний, чітко видно пудру на ножках. Тобто теж мікросхема перелуджена. Бачите такі маленькі бульбашки-горбики? Це типова ознака перелудженої китайської мікросхеми. Між ножками так само залишки. Так що вона теж перелуджена, аби робоча була. Що ж, запаюю другу мікросхему. Тут треба поізвращатися. Щоб не поплавати кнопки, відповідно, треба або їх випаювати, або паяти знизу плати. Теплоємність плати велика, по площі воздушкою мені так простіше. Перепаюю мікросхему, позиціоную. Заживлюю. Споживання в мене впало до сімдесяти міліампер, але щось мені нічого не світиться. Нічого мені не світиться. Нічого мені не подобається. Мікросхема тепер не гріється, але працювати воно не хоче. До речі, епромочка виявилася драйвером. сімдесят міліампер п'ять вольт. Що ж воно хоче? Що йому бракує? А на маєш. Наша мікросхема не гріється, нова, друга замінена. Але гріється ще щось, а то ще щось. Якщо врахувати зміщення, то виходить, блін, процик. Та, процик гарячий. Хреново.
Хреново. сімдесят міліампер жре процик. Він не так, щоб дуже гарячий. Ну, в руку не припікає, але гаряче. Такого точно не має бути для піка. Коротше, то кінцева. Відвоював мікросхему, але не врятувався процик. Прикро. Тож треба скільки співпадінь з китайськими мікросхемами. З іншого боку, не вгадаєш з такими пошкодженнями, з такою технікою. Шкода, на той раз не повезло.